Слава Україні! Триває тисяча двісті дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят чотири бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили чотирнадцять атак російських окупантів. Також противник завдав вісім авіаційних ударів, скинувши при цьому двадцять керованих авіаційних бомб. Здійснив двісті шістдесят три обстріли, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку противник вісім разів атакував позиції українських воїнів поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів та Липців. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири атаки російських загарбників у районах Голубівки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів поблизу населених пунктів Греківка, Копанки, Надія, Рідкодуб, Колодязі, Зелена Долина та Торське. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили чотири атаки російських загарбників у районах Верхньокам'янського та Григорівки. На Краматорському напрямку учора зафіксовано вісім бойових зіткнень у напрямку Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив шістнадцять атак у районах Торецька, Неліпівки та в бік Олександро-Калинового і Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят одну атаку російських окупантів у районах населених пунктів Полтавка, Мирне, Коптєєве, Миролюбівка, Лисівка, Звірове, Удачне, Новосергіївка, Новомиколаївка, Горіхове та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти учора здійснили двадцять атак у районах населених пунктів Запоріжжя, Вільне Поле, Перебудова та Шевченко. На Гуляйпільському напрямку ворог учора один раз намагався атакувати поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти намагались просунутись у бік Новоандріївки. На Придніпровському напрямку відбулося дві атаки на позиції Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України сімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто сімнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи залучили для ураження три тисячі двісті сімдесят вісім дронів «Камікадзе» та здійснили п'ять тисяч дев'ятсот два обстріли по позиціях українських військ і населених пунктах. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійську систему та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, сім бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, сто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто одинадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!